Гра, що об'єднує. В рамках третьої спартакіади колективу Прикарпаття Обленерго енергетики грають у міні-футбол. В напруженій боротьбі на полі коледжу фізвиховання нині зійшлися 23 команди з усієї області. За перемогу в турнірі цього разу боротимуться як новачки, так і ветерани. Тож на вболівальників чекає доволі цікаве видовище. Таким чином, кажуть організатори, Прикарпаття Обленерго культивує футзал та підтримує народний футбольний клуб «Ураган».
Потрібно об'єднувати колектив не тільки на виробничих місцях, а за межами, тому що, ну, так побудоване людське життя, що більшість часу люди проводять саме на роботі. І, ну, важливо мати ще, окрім робочих стосунків, інші стосунки, тому що хтось краще на робочому місці, а хтось в інших таких соціальних проєктах, яких в нашій компанії достатньо, щоб себе реалізувати.
Фаворити турніру – команда Надвірнянського РЕМу. Цього разу футболісти приїхали до Івано-Франківська з доволі серйозними намірами.
Найголовніше це, ну, зрозуміло, що всі грають на результат. І навіть вже то принцип не головне результат, а участь олімпійський, він вже відпав, тому що це вже традиційно, є вже суперники. Але саме основне це, щоб без травм, щоб були всі задоволені і отримували задоволення від ігри, від красивої гри. Коли попрацював розумово чи там, а потім фізично відпочив, розслабився і приємно йти додому здоровим, оздоровившись.
Команди енергетиків змагатимуться з міні-футболу 3 дні поспіль. Окрім кубків, медалей, дипломів та грошових винагород, чемпіони отримують бали, які зараховуються в загальну скриньку спартакіади колективу Прикарпаття Обленерго. І вже 22 грудня, в День енергетиків, визначатимуть переможців цих змагань.